Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про продовження воєнного стану на території України та загальної мобілізації. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, вчора Верховна Рада України проголосувала за законопроекти щодо продовження воєнного стану на всій території України і щодо продовження загальної мобілізації теж на всій території України. І, на жаль, для нас це стає такою буденністю, ці всі продовження, тому що це вже відбувається дев'ятий раз. І, як написав один з народних депутатів, це Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі, що ну, настільки це стає буденністю, що навіть не прийшов ніхто з представників Ради національної безпеки та оборони України, тому що раніше вони робили доклади по таких законопроектах про продовження воєнного стану та загальної мобілізації, і цього разу ніхто навіть не з'явився, навіть сам секретар ер ен бе о Олексій Данілов, який полюбляє багато висловлюватись щодо мобілізації, щодо воєнного стану, то навіть він не з'явився, тому що, ще раз скажу, це вже стає а, таким достатньо а, буденним а, явищем, а, ці продовження мобілізації. А, ну і, звичайно, що а, ніякої мови навіть не було про те, що воєнний стан не буде а, продовжуватись і так само не буде продовжуватись мобілізація, тому що ми розуміємо, що на території України зараз відбуваються воєнні дії, фактично йде війна, і нашим Збройним силам України, ну, про що постійно говорять представники і зе ес у, і держави, потрібні свіжі ресурси, свіжі людські сили, і, звичайно, для цього потрібно здійснювати мобілізаційні заходи. Тому, звичайно, що про завершення загальної мобілізації на території України до моменту завершення бойових дій взагалі мови йти не може. І більш того, я вважаю, що навіть коли завершаться бойові дії, то все одно буде якийсь час ще діяти загальна мобілізація для того, щоб сформувати певний ресурс, певний людський ресурс у Збройних силах України. Ну, друзі, і так само не могло йти мови і про неподовження стану воєнного на території України, тому що, знову ж таки, йде війна, і без цього стану, відповідно, якщо його не продовжать, то не буде існувати достатньо багато інших механізмів, наприклад, це комендантська година, певні обмеження, наприклад, щодо виїзду за кордон чоловіків під час дії воєнного стану. І тому ми розуміємо, що як тільки воєнний стан буде скасований, а ще будуть залишатись якісь бойові дії або загроза проведення бойових дій, то відповідно всі чоловіки, які можуть бути мобілізовані, вони просто візьмуть свої речі, візьмуть свої сім'ї і виїдуть за кордон. Тому, звичайно, що воєнний стан на всій території України буде продовжуватись так само до моменту закінчення бойових дій, до перемоги нашої держави над загарбником. Друзі, ну і відповідно потрібно поговорити про те, що взагалі змінюється або може бути змінено під час цього продовженого воєнного стану, тому що ми чули і читали статтю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного про те, що, наприклад, необхідно розширювати мобілізацію. І ми бачимо на прикладі того самого Хмельницького Т Ц К, що вони трактують розширення мобілізації по-своєму, вони просто незаконно витягають людей з лікарень, незаконно мобілізують і фактично нічого в діях територіальних центрів комплектування не змінюється. А з приводу розширення мобілізації, то звичайно, що якщо війна буде продовжуватися ще три місяці, шість місяців, дев'ять місяців, рік або більше, і ми розуміємо, що, скоріш за все, це буде ще достатньо багато часу, то, звичайно, я вважаю, що держава буде здійснювати кроки на те, щоб збільшувати свій мобілізаційний ресурс, а його в даних реаліях, які на сьогоднішній день є в нашій державі, можна збільшити лише за рахунок скасування певних пільг, так, відстрочки, наприклад, від мобілізації для певних категорій чоловіків. А звичайно, в першу чергу ми говоримо про те, що, скоріш за все, студентам колись, але все ж таки скасують можливість отримати відстрочку не всім студентам, але деяким категоріям так точно, наприклад, тим студентам, яким більше тридцяти років на момент вступлення до вищого навчального закладу. І достатньо багато розмов, знову ж таки, ходило про те, що будуть переглядати непридатних до військової служби, зокрема тих, хто з початку війни отримав такий статус, і здійснюються якісь перевірки, обшуки, кримінальні провадження є, але поки що ми не маємо ніяких результатів за, ну, так би мовити, підсумками проведення таких перевірок. Але, друзі, ще раз наголошую на тому, що достатньо часто територіальні центри комплектування вручають повістки тим чоловікам, які були непридатні до військової служби, і вони самовільно, працівники Т Ц К самовільно ставлять на облік цих людей, а висновки В Л К про непридатність або знищують, або викидають, або просто не беруть до уваги. То це, знову ж таки, незаконно, але, знову ж таки, це вказує на те, що працівники Т Ц К всіма способами і всіма зусиллями намагаються збільшити, ну, пул тих людей, яких можна мобілізувати. А, ну і, звичайно, що достатньо багато мови йшло про те, що будуть якимось чином переглядати можливість отримати відстрочки про, у тих людей, які мають третю групу інвалідності, тому що а, зазвичай ця третя група інвалідності, вона не вказує на те, що людина повністю втратила свою працездатність. І, відповідно, теж розмови йшли про те, що, наприклад, тим чоловікам, у яких жінки третьої групи інвалідності, то в майбутньому можуть а, скасувати право на отримання відстрочки від мобілізації. А, тому, друзі, будемо, звичайно, дивитись, будемо моніторити, якщо будуть якісь зміни в цій частині, в частині скасування відстрочки від мобілізації, або, наприклад, в моменті ускладнення виїзду за кордон чоловікам, які є військовозобов'язаними, тому що теж про це багато говорили, і на сьогоднішній день залишається така дивна ситуація, колізія, коли чоловіки, у яких батьки з інвалідністю першої чи другої групи, чи батьки дружини з інвалідністю першої чи другої групи, вони по факту не можуть отримати відстрочку в Т Ц К, тому що Т Ц К просять якісь, ну, просто неадекватні документи, і вони не можуть отримати відстрочку, а вони можуть виїхати за кордон з тими самими документами. І, звичайно, що коли вони стикаються з тим, що Т Ц К їх ігнорує або відмовляє у отриманні відстрочки, тому вони вирішують це питання таким чином, що вони просто разом з сім'ями, разом з батьками чи батьками дружини виїжджають за кордон і там залишаються для того, щоб їх не мобілізували. А, тому, друзі, така ситуація. На сьогоднішній день а, законопроекти вони прийняті Верховною Радою, в подальшому вони будуть передані президенту Володимиру Зеленському на підписання. Знову ж таки, ніяких сумнівів щодо того, що президент підпише ці законопроекти, у мене особисто немає, і я думаю, у вас так само таких сумнівів немає. І Після цього воєнний стан на території України та стан загальної мобілізації будуть продовжені до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Звичайно, що всі сподіваються, що це буде останнє продовження воєнного стану та стану загальної мобілізації. Я теж на це дуже сильно сподіваюся, але щось мені, моє ем, реалістичне е, відчуття е, підказує, що це буде не останнє продовження воєнного стану та стану загальної мобілізації. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що подивились це відео до кінця. До наступних зустрічей, до побачення.